Боремося з російською брехнею та маніпуляціями. Формуємо позицію держави щодо важливих питань сьогодення. Посилюємо голос органів влади. Розвиваємо співпрацю між громадянським суспільством і державою. За майже 4 роки спростували тисячі фейків та російських ІПСО. Випускаємо глибокі аналітичні матеріали, досліджуємо методи інформаційної війни, готуємо матеріали для переслідування російських інформаційних злочинців. Провели низку важливих досліджень, найгучнішим з яких є геноцидна риторика російського режиму. Воно теж стане частиною карної справи проти роспропагандистів. Створили першу хроніку інформаційної війни проти України, як російський інформаційний корабель пішов на сайт Довідка.Інфо, ваш порадник під час небезпеки. Охоплення сайту вже 17 мільйонів. Нова брошура про безпеку, медицину та спротив, настільна книга кожного українця. А анімаційні відео проекту ви можете побачити в ефірі національного телемарафону, в потягах Укрзалізниці, метро Харкова і Києва та на екранах ТРЦ. Продовжуємо підтримувати інформаційну стійкість українців, проводимо масштабні комунікаційні кампанії. Школа страткому та інформаційної безпеки центру переросла у повноцінний навчальний напрямок для державних службовців. За майже 3 роки роботи проведено понад 200 тренінгів, охоплено понад 2500 учасників з усієї України та запущено інноваційний навчальний курс. Запущено «Справди бот» – інструмент для залучення кожного українця до боротьби. Роз'яснюємо громадянам суть інформаційних атак. Експерти центру є постійними учасниками телевізійних ефірів. Працюємо з іноземною аудиторією. Центр підтримує контакти на найвищому міжнародному рівні та ділиться з партнерами українським досвідом інформаційної протидії Росії. Rand Corporation – одна з найавторитетніших аналітичних організацій у світі. Дослідники високо оцінили центр в одному зі звітів. Центр стратегічних комунікацій став регіональним лідером у своїй сфері.